Напрошуєшся на запрошення?
Знати б ще на яке саме.
Ну, тут все просто. Якщо посміхнеться удача, вибереш сумку з достойним трофеєм. Цікаво?
Давай спробую.
Гаразд. Яка на тебе дивиться?
Обираю ліву.
Ліва у кожного своя. Тобі твою ліву чи мою? Ха-ха-ха, та гаразд. Жартую. Не напружуйся ти так. Ліва так ліва.
Е, а це якого хера тут забув?
Вас двоє, сумки дві. Не бачу проблеми.
Уже відійти посяти не можна без нововведень. Тепер і не своїх в долю берем.
Без мене ви б досі з Фаустом буцались. Я допоміг вам і заслужив трофей.
Ммм, Сашко теж задніх не пас, а зрештою кулю отримав, а не трофей. Несправедливо це, сталкера.
Жменю, вгамуйся. Я сам запропонував сталкеру взяти участь. Кожному по сумці. Вирішуйте.
Гаразд, валяй. Нехай так.
Так би й одразу. Тоді подивися тієї, яку хотів мені всучить.
Не твоє не чіпай. Перше і останнє попередження. Поважаю, сталкере, що не закозлився з хабаром. А на жменю не тримай зла. Він товариша в цій бійні втратив. От і гарячкує тепер, де не треба. Що тебе вкусило, блядь?
Не подобається мені.